Так, треба присісти. Що сказати про Муштая? Муштай, звісно, був велика фігура. Я скажу тобі те, що він народився, мабуть, на Зідьках. Ну, тобто, родився то в Змійові, ну проживав на Зідьках. На Зідьках. Ну, коли кінчив Зідьківську школу, 7 класів, 7 класів, він прийшов вчитися в другу школу. І в другій школі він учився отменно. І по окончанню второї школи він кінчив школу із серебряною медаллю. Так що він, як кажуть, був людина ого-го. Ну, що сказати про Муштая. Потім він кінчив інститут, не пам'ятаю, який, як то, комунальний, щось таке там, ета. Да, і послали його в Прибалтику. У Прибалтиці він много років там працював, але все-таки тягнуло його додому. І він в началі 60-х років приїхав в Змійов і почав робити в військовій частині в нашій. Ну, робив він там до розвалу СРСР, а потім, ну що, все-таки не зложив він руки, як б не було тяжко, він создав своє підприємство «Маяк», яке і став керівником «Маяка». Одним словом, такі діла. Ну,
Потужне, да, таке підприємство, яке поза межами, мабуть, нашої держави.
да. Ну, воно котли випускає, да, воно випускає котли, я тобі скажу, мабуть, і дерев'яні, і газові, я точно не знаю, я там не робив. Ну, одним словом, керівник, звісно, він був з великої літери.
Прощання з Іваном Муштаєм відбулося саме на підприємстві «Маяк», яке він створив і в яке вклав серце. Провести його в останню путь прийшли десятки людей. Це була тиха, щира людська шана.
22 жовтня 2023 року відійшов у вічність Іван Степанович Муштай. Видатна особистість, талановитий керівник, справжній патріот рідного міста. Людина, з іменем якого пов'язано чимало визначних сторінок в історії Зміївщини. Його життєвий шлях був прикладом людської гідності, самовідданої праці та високого професіоналізму. Корінний зміївчанин Іван Степанович з відзнакою закінчив Зміївську школу номер 2, здобув освіту в Харківському автомобільно-дорожньому інституті, працював інженером, начальником цеху у військовій частині. Саме там, у 1988 році, з його ініціативи було створено кооператив, що став початком великої справи. У 1990-му Іван Муштай заснував підприємство «Маяк», яке згодом стало гордістю не лише Змієва, а й усієї України. Підприємство з виробництва опалювальних котлів під його керівництвом перетворилося на потужний сучасний завод із власними патентами, високими технологіями та репутацією, що лунала далеко за межами країни. Йому належали 3 патенти у сфері енергетики, а за його працю він був удостоєний державної нагороди – медалі «Слава на вірність вітчизні» другого ступеня.
У нас контракти підписані з корпорацією Honeywell, це Сполучені Штати Америки, з компанією Viadrus, Чехія. Ми ждемо представників завтра з них на підписання чергового контракту, і з компаніями, з турецькими компаніями. Тому ми вже в'їхали в СОТ уже дуже давно. За рахунок цього висока якість продукції, за рахунок цього високий імідж товару, ну і постійне збільшення продаж кожного року.
Майже 30 років він керував «Маяком» і неодноразово обирався депутатом Зміївської міської ради.
Це у нас не рада, яка повинна радитися, а клуб по інтересам, то я просто-напросто не буду ходити ні на бюджетну комісію, ні на мандат, ні на сесію, тому що коли принцип роботи бюджетної комісії я сьогодні висказав уже на президії, коли один депутат бюджетної комісії каже ні, не давати, без яких-то доводів, і 9 голосують за те, щоб давати 2000 центру управління праці для того, щоб перевозили чорнобильців.
Але понад усе Іван Степанович був людиною, чесною, справедливою, доброю, уважною до кожного. Його поважали колеги, друзі, земляки, його любила родина, в якої він був щирим, турботливим батьком і дідусем. Сьогодні на його могилі встановлено пам'ятну табличку, але пам'ять про Івана Степановича має бути не лише на кладовищі, вона має жити там, де він працював, творив, залишив частину себе. Меморіальна дошка має з'явитися на будівлі підприємства «Маяк» на тому самому місці, яке він підняв з нуля і зробив символом розвитку Зміївщини. Ми шануємо Івана Муштая, ми пам'ятаємо його як людину, яка вміла бути сильною, мудрою, справедливою.
І нам є ким пишатися, нам є про кого згадувати з теплом, нам є кого ставити в приклад.